Дівчата, всіх вітаю! Всіх вітаю в новому сезоні роботи нашої спільноти тренувань. І зараз хочу уточнити декілька важливих моментів, які я для себе бачу, для того, щоб ваші тренування були вам на користь, а не навпаки. Дивіться, у кожної з нас в цій спільноті різний рівень навантаження. І якщо ви, наприклад, новачок, або ви багато пропустили, або вам не вдаються якісь елементарні рухи на тренуванні, розкриття тазу чи грудної клітки, чи ви не можете зробити вдих глибокий, у вас починає паморочитися голова, або не можете зробити видих, такий, як я роблю на тренуванні, ви відчуваєте, що вам не вдається. Це абсолютно нормально. Почуйте мене. І навіть якщо ви раніше мали купу сили, тренувалися як не в себе, відчували, що ви можете, а зараз не можете нічого, навіть елементарне, або, наприклад, щось не дається, це теж абсолютно окей. Абсолютно окей мати відкати в тренуваннях, відкати в самопочутті. Наприклад, на початку менструального циклу відчувати себе якось на підйомі енергії, а десь посередині в овуляцію відчувати, що вам хочеться полежати. Чи, наприклад, в перший день так, менструального циклу вам навпаки погано, ви не можете нічого робити. Орієнтуйтесь тільки на себе. Вчіться чути себе, відчувати себе. Ви жінка, ви не робот. Це дуже важливий момент. І якщо ви хочете досягнути класних результатів разом зі мною, тут є абсолютно всі інструменти. Але є важливий момент, щоб ви не злилися на півшляху, чи не злилися, зробивши перших два тренування, і вам не було погано, важливо дати собі час. Важливо сказати собі, я розумію, що я зараз в своїй точці А, а хочу, наприклад, в Б, яку я собі там бачу. Але я даю собі дозвіл пройти цей шлях з усіма його відкатами, з усіма його але, з усіма невдачами та перемогами. Тому що шлях до тіла – це в перший, в першу чергу шлях до себе. Ви повинні розуміти, що тут багато дорослих дівчат. І я зараз не про вік. То наше доросле відношення до себе повинно бути з розумінням і з дозволом собі бути різною.
А не з дитячої позиції тупати ножкою і казати, я зараз хочу все, от зараз на завтра мені хочеться. Розумієте, так? І я як жінка, <laughs> я розумію прекрасно всіх, дуже хочеться повернути собі себе якомога швидше. А може це вже нереально? Розумієте, може ця мета повернення себе не корелюється з реальністю, в якій ми живемо. Може там чекає вас інша, нова ви. І ця мета, яку ви собі поставили, вона буде змінюватися на шляху до якихось результатів. Розумієте, так, про що я? Тому я дуже хочу, щоб ви мене почули. Я дуже хочу, щоб ви дали собі шанс бути різною і приймали себе різно, щоб ви не поспішали. Беріть потроху інвентар, додавайте. Можете відразу перші місяці взагалі без інвентаря тренуватися. Не для того, щоб після тренування лежати з кріпатурою, а для того, щоб у вас була енергія, сили. І якщо хтось інший на тренуванні може взяти гирю на десять-двадцять кілограмів, а ви не можете, це абсолютно ніяк про вас не говорить. Розумієте? Не обесцінюйте себе на своєму шляху. І тоді результати будуть зовсім іншими. Я дуже вам дякую, дуже дякую за довіру. Я чекаю вас на тренуваннях. До зустрічі. Пишіть в чатах, пишіть під тренуваннями в телеграм-каналі, якщо щось не вдається. Ми завжди на зв'язку. Нас тут багато, ми вас підтримаємо і допоможемо. Покажемо, може, вам ситуацію з іншої сторони. Тому що в нас багато досвіду, багато знань, якими ми готові з вами тут ділитися. Я вам дякую. З вами була Христина Горбач. Па-па!